Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Опівнічний бургер. Це така гра, там, де ти, ну, говориш з клієнтами та даєш їм їжу. І там є такий чувак вбивця. І давайте починаємо. Так, цей. Говоримо з цим чувачком. Так. Що він навіть замовляє? Він хоче хот-дог. 3 долара 99 центів. Зрозуміло. Ідемо до морозильника, щоб отримати їжу. Тепер є заморожений хот-дог. Чому він в кубику льда? <clears throat> Не зрозуміло. Давайте даємо йому. Так і він уходить. А наступний клієнт де? У нас мало клієнтів. Чи що? В Макдональдсі набагато більше. Ми що, не популярний ресторан? Тут є жінка. Давайте поговоримо з нею. Ми слухали новини. Я хочу отримати картоплю фрі. Давайте отримаємо. Ось сюди. Візьмемо їжу з морозильника. Знову в кубику льда. Це трохи, ну, дивно. Але я їх приготую. Ось.
Даємо картоплю фрі, вона уходить. Нам треба тепер послухати новини. Тут є дуже багато сміття. Так, нам треба послухати тепер новини. Це що? Вбивця? Так, послухаємо новини. Він з тюрми вийшов. Треба всіх, щоб вони в приміщенні залишались. Розумію. Так, ми послухали новини. Тепер, якщо щось дивне трапиться, то я позвоню поліції. Розумів. Тут хтось буде? Чи ні? Я думаю, тут хтось буде скоро. О, тут буде. Поговоримо з ним. Що ти хочеш заказати? Він хоче бургер з яловичиною. Майже 5 доларів. Давайте ось тут положимо. Знову йдемо до морозильника. Закриваємо на всяк випадок. Та готово. <clears throat> Він каже, що це не виглядає як бургер.
Це була тільки перша частина. Друга частина буде, якщо це відео досягне 5 лайків. Всім гарного вечора і до побачення.